Ми відпочивали на острові Родос, Фаліракі, таке містечко невеличке, Кіпр Хотель і номер 7109. Я вже знімаю це відео після того, як ми виїжджаємо, тобто в день від'їзду, тому дещо не прибрано, не звертайте на це уваги. Зразу по ліву сторону іде ванна, іде просто раковина, ось оце іде мило, отак іде віконечко, іде ванна з душем, ось такий половичок дається, також туалет, папір, ось сюди ложаться рушнички, їх в достатній кількості, і ось отут шампунь, кондиціонер, мило, все в одному, дуже гарно миє волосся, вимиває, не потрібно навіть ні кондиціонера, нічого, тобто все гарно вимивається. Рушничків, нагадаю, дається вдосталь, тому в рушничках потреби у вас не буде. Душик не дуже сучасний, але напор води гарний, тому все добре. Ванна досить велика, ну, захочете, можете прийняти ванну. Так, далі ось кімната. Ось такий стільчик для багажу, мусорне відерце. Є ось такий маленький холодильничок, там наші речі. Сейф є, ключ від сейфу на ресепшені, є додаткова подушка, є додаткова ковдра, є тремпеля, наше ліжко. Двохспальне, досить зручне, взагалі проблем ніяких не було. Фен ось отут, телевізор, пульт від телевізору, дзеркало. Ось так. Є вихід на балкон. Балкон великий, балкон на 4 стільчики, столик. Тераска така дуже велика. Ось туди йдуть будиночки. Прямо там видно басейн, ось там видно море. Також кондиціонер Bosch працював у нас постійно, тому взагалі ніяких проблем із комфортом в номері не було. І ось інша кімнатка. Ми тут трошки зробили перестановочку.
Також з цієї кімнати є вихід на балкон, балкон один на ці дві кімнатки. Коли ми заїхали, одна кровать стояла так, інша стояла от їй паралельно, між ними стояла от одна із тумбочок. Дитині моїй так було зручніше, щоб до стіни притулявся спинкою, коли спить. Дещо матрас не дуже новий, ось трішки обідраний, але то не суттєво взагалі, нам було в номері комфортно. Також скажу, що є кондиціонер, працював майже постійно, працює добре, охолоджує добре. І ось така в дитячій кімнаті шафка. І тремпеля, і поличка. Це номер, нагадаю, 7109. Номер був зручний, нам сподобалось. Було дуже комфортно, однозначно. Прибирали кожного дня, дівчина прибирала. Один раз ми залишили 1 євро. По всьому отелю є ось такі вказівнички з номером вашого готелю, щоб ви не заплутались, куди вам іти. А ми жили в двохповерховому будиночку на другому поверсі. Тут всі будиночки двохповерхові. Це ми спускаємось на перший поверх і йдемо до басейну і до ресепшену. Отель мені сподобався, він сімейного типу. Повторюсь, ми приїхали сюди 30 червня і виїжджаємо 7 липня. Досить гарна територія. Ось наш балкончик. Великий такий балкончик. І туди люди живуть. Постійно щось ремонтують, підробляють, красять, тобто доглядають. Отель не супер новий, отель 4 зірки, але все гарно. Повторюсь, отель сімейного типу і дуже багато дітей, дуже багато мамочок з дітьми, як я, <laughs> наприклад. Тому, в принципі, досить шумно може бути і коли ви обідаєте, снідаєте. Тобто для мене це не проблема. Ну, тобто, якщо ви хочете більш таке тихе містечко, то цей готель не для вас. А взагалі дуже гарний отель. Дуже гарно працюють аніматори. Ось басейн. Басейн він великий, місточком розділений. Ось там міні-клуб для дітей. Нашому сину 9 років, він туди ні разу не ходив, йому було там не цікаво. Далі ось Ось отут за басейном тут роблять цукрову вату, попкорн, дуже смачні вафлі. Поряд морозиво. Морозиво майже цілий день. Як закінчується сніданок, відкривається басейн, морозиво постійно там в доступі. Перед кіоском тут з морозивом і з вафлями, ось тут є більярд, є такі розважальні автомати декілька. Також є ось синенький стіл для маленького тенісу. Ось оце така павільйончик для аніматорів. Що хочу сказати, дуже багато людей з самого ранку, коли йдуть на сніданок, займають собі лежачки, тобто кидають полотенечко і займають лежачки, щоб було місце, де лежати. Ми завжди так не робили, ми не займали собі лежачки заздалегідь, але завжди ми десь могли знайти місце, щоб полежати. Тому для мене це не проблема. І спеціально дуже рано вставати, займати лежачки, ми таким не займалися. Ось такий басейн, дуже гарна територія.
Deslumbra con su cuerpo exótico. Construye una melodía pura.
Ось джакузі. А ось там бар. Ось тут маленька зона для дітей.
All right, ladies and gentlemen, get ready in just 10 minutes for you. Aqua Gym.
Ось ви чуєте, акваджим, аніматори будуть проводити гімнастику, водну гімнастику. Тобто аніматори працюють дуже гарно. Далі сюди можна піднятися до номерів, вон знову номери, ось оце номери, ось це номери. А ось сюди можна піти і будуть горки, невеличкий аквапарк. Ось оце все номери, оце номери, оце номери. Басейн, повернусь до басейну. Басейн, повторюсь, дуже великий, дуже гарний. Він розділений ніби на дві частини. І та частина, що була біля джакузі, вона дуже мілка, дуже пологий захід туди, і там плескаються малесенькі дітки. Тут дітки, ну, досить маленькі, починаючи від року, можливо, навіть і менше. Ось тут якась гра в кульки. Я не знаю, як вона називається, але отакі кульки треба кидати. Потрібно кидати.
Ми спеціально вибирали готель з невеличким таким аквапарком, з горками, щоб дитині було цікаво. До речі, рядом з цим готелем, з Кіпр-готелем, у Фаліракі є великий, найбільший по всій Греції аквапарк. Можете відвідати його. Ось ми прийшли на територію цього аквапарку. Ось такі горки, вони різні. Басейн. Ось такий дитячий басейн. І також є ось такий павільйончик, де можна набрати прохолоджуючі напої самостійно. Там є стаканчики і все можете набрати самостійно. Також є тут багато лежачків. Якщо ми підемо сюди, ми вийдемо до парковки. Так по дорозі туди до парковки. Але зараз я піду тією дорогою, що і зайшла сюди до аквапарку цього невеличкого, і покажу вам іще снек-бар, там, де можна під час обіду поїсти. Що хочу сказати, на барі дуже, там, де на барі біля великого басейну, там наливають алкогольні напої, коктейльчики і всі напої, які включені в All Inclusive. Ми відпочиваємо по All Inclusive. Також там наливають будь-які інші напої. Можна там взяти каву. Прибирання у нас щодня. Дівчина прибирає досить чисто. Я до цього відношусь нормально. Прибрали, та й добре. Піску на підлозі немає, чудово. Що стосується їжі. Їжа, в принципі, є. Їжа смачна, але якогось шику там, великої різноманітності, наприклад, в десертах, в м'ясі, такого немає. Ось снек-бар. Зараз ми підійдемо. Ось іще один басейн, ось лежачки, ось там ресепшн. Отут снек-бар. Ось на цьому біленькому десерти, фрукти, соуси, хліб. І отут різні там бургери, піца, картошка фрі, все, що хочете. Далі також он два автомати наливати собі газовані напої. Далі он, де чоловік стоїть, кулер з холодною водою. Можна взяти бутилочку і набрати з кулера звичайну водичку, тому що в номері водичка в холодильнику дається тільки один раз при заїзді. Більше водички не дається.
Далі гарний басейн, тут метр 30, метр 40 глибини. І ось там далі ресепшн. Зверху ресепшена йде головний ресторан, над головним рестораном йде бар. Ось так виглядає парковочка готелю Кіпр Хотел. Парковочка досить велика, тому ви можете дуже спокійно взяти авто і припаркуватися безкоштовно. Ось от такими автобусами привозять людей, якщо вони з аеропорта по якимось, з якимись турагенціями приїжджали. Ось заїзд. Ось так виглядає вивіска. І ось такі сходинки на ресепшн. Ось так виглядає ресепшн. Прямо ресепшн. Ось тут можна залишити свої речі, якщо у вас ще нема заселення. Отам далі є туалет. На другий поверх можна піднятися сходинками, як це зробила я. Можна піднятися ліфтом поряд з ресепшеном. На другому поверсі ресторан. Ось так виглядає басейн. На другому поверсі ресторан. Зараз піднімемося, покажу вам. Заходите на ось таку тераску. Прямо у вас магазинчик. Там є все необхідне. Тут ось можна зняти авто. І ось так виглядає ресторанчик. Знімати я всередині, напевно, не буду. Ось тут можна побачити програму на вечір. Вирішила для вас зняти саме десерти, тому що у мене є на Ютубі основний канал. Там я показую рецепти, як готувати тортики, як декорувати тортики. Тому підписуйтесь на основний канал, це якби додатковий. І ось коли вже я в отелі, я вам вирішила все ж таки показати десертики, які тут є. На вечерю їх саме більше. Оце і десертик шоколадний мус. Ось такі шматочки тортиків їх дають постійно. І на обід, на ранок нема, на обід, на вечерю от такий один вид такого тортика. Це шоколадний бісквіт, мус і кремчик. Досить смачний, і всі його їдять. Оце брауні, а це кокосовий.
А це вже я з'їла, а потім <laughs> вирішила вам зняти. Пісочна крихта, далі якийсь сирний крем, не Філадельфія, а саме якби сирний. І зверху трішечки джему. Досить смачно. Також каву можна взяти, також дуже свіжі кавуни. Нагадаю, це липень місяць, дуже свіжі кавуни. Ось такий вигляд із тераси, на якій люди і снідають, і обідають, і вечеряють. Ось так виглядає все. На гору, на терасу і на бар можна піднятися або ліфтом, або сходинками. Я піднімаюся сходинками, вечеря була дуже смачна, тому краще піднятися сходинками. Ось так виглядає бар. Ось ліфт. Ось тут є така кімнатка розважальна, де можна провести час. Це тераска і вигляд, який відкривається із бару. Тобто тераса, яка виходить із бару. Це приміщення знаходиться одразу ж над головним рестораном. Ось так виглядає приміщення, і там ще один більярдний столик, і там ще одна тераска. Ось такий бар. Усі бари працюють до 12 години ночі. Мої хлопчики грають в більярд. Більярд коштує 2 євро за стіл, за одну гру.
Вирішила познімати сина, але ви бачите, людей в басейні ну дуже багато. Did you remember the time? Did you remember the time?
Вирішила вам зараз зняти, як працюють аніматори. Вони в цьому готелі дуже активні, постійно якісь розважальні програми, також займаються безпосередньо з дітками в міні-клабі. Ось зараз покажу міні-клаб, я ближче до нього зараз знаходжуся. Ось так виглядає сам міні-клаб. Також біля міні-клабу є такий невеличкий басейн з гірками. І тут дітки розважаються. Ось оце йде амфітеатр, там концерти, різні вистави відбуваються. Сьогодні, наприклад, шоу ілюзіоніста буде. Далі ось іде бар, ви бачите, переді мною можна і алкогольні коктейлі, і безалкогольні коктейлі для діток. І що стосується аніматорів, вони постійно розважають людей, вони дуже активні, вони проводять і водний футбол, і водний волейбол, і дартс, і ще якусь гру в кульки, і футбол також, звичайно, проводять. Також вони проводять Різні такі заходи більш вузького плану. Наприклад, є також цікава програма, що можна собі замовити футболку, але це за гроші. 15 євро стоїть футболочка, вона буде іменна. І також на вечірньому шоу визивають, наприклад, дитину або людину, на яку замовляли цю футболку, і видають під оплески. Це також цікаво, це також така індивідуальна програмка для діток. Вони також влаштовують караоке, це вечірнє шоу, також різні вар'єте, вистави. Тому аніматори в цьому готелі дуже-дуже вдало працюють. Людей дуже багато. Повторюсь, початок липня, 8 липня, людей нереально багато, готель повністю заповнений і дуже-дуже багато відвідувачів. Кожного вечора від готелю відправляється ось такий цікавий потяг, і він робить екскурсійні поїздки по Фаліракі, по містечку Фаліракі. Ось ресепшн. Ось такий вечірній готель, Кіпр Хотел на острові Родос. Нам дуже сподобалось, але вже час їхати. А там припаркована наша машинка. Машинку ми взяли на 7 днів за 250 євро. Машинка у нас на прокат фірми «Маратон». Ось фірма. Ми просто знайшли в інтернеті компанії, які надавали послуги оренди машини, і, в принципі, орендували цю, тому що була недалеко від аеропорту, куди ми прилетіли. Тобто ми прилетіли і з чемоданом біля дороги побачили дану фірму, яка надавала авто в оренду. І все, взяли авто і сіли, і поїхали до готелю. Все дуже просто, ми не через яку турфірму не летіли. Самі на сайті організували, забукали готель і все. І наша подорож почалася, <laughs> вже закінчилась. Тому сподіваюся, що вам було зі мною цікаво. Це був обзор на готель Кіпр Хотель Фаліракі на острові Родос, Греція. Пока-пока, до нових зустрічей.